Три генератори, два дизельних і один бензиновий, інверторний передали працівники Південноукраїнської АЕС підрозділу, де служить їхній колега, водій автотранспортного господарства Костянтин Чалий.
Були на Бахмуті, зараз нас перевели на Куп'янськ. Завдання стримувати в першу чергу. Ну і, звісно, наступати.
По допомогу до колективу атомників військова частина, де тримає стрій Костянтин, звертається вже не вперше. Чоловік каже, командування спочатку не вірило, що запит задовольнять, але все ж таки вирішило направити листа до Південноукраїнської АЕС. І на прохання відгукнулись, адже енергетики розуміють, що без надійного тилу військовим важко. Кілька місяців тому армієць отримав для своєї частини квадрокоптер «Мавік 3», лазерний далекомір і професійний приціл. Цього разу Костянтин приїхав по генератори. Загальна вартість пристроїв, зібраних за рахунок коштів, що надійшли у рамках благодійної акції «Допомога захисникам України», майже 103 тисячі гривень. Честь передати техніку цього разу випала колективу управління інформації та громадських зв'язків.
Ми раді, хоч якось можемо допомогти, хоч раз у квартал перерахувати одноденний заробіток, і вам.
Це, я знаю, це дуже велика допомога, повірте, навіть морально, що хтось десь іще якось пам'ятає. Але скажу так чесно, той, хто цього не почувствував, хоча б не побачив, по-другому ніхто не пойме.
За словами військового, генератори бійцям вкрай потрібні. Його частина дислокується вдалині від населених пунктів, точніше того, що від них залишилось після приходу руського миру. Світла немає, а треба якось заряджати квадрокоптери, рації, старлінки та інші пристрої. Крім того, є необхідність у генераторах і безпосередньо на бойових позиціях, адже акумулятори витримують лише кілька годин. Тут особливо важлива безшумна робота, тож для цього просили атомників купити інверторний генератор.
Навіть не можна передати, настільки сильно вона треба. Бо ну, ми нуждаємося в дуже багатьох речах. Як вам правильно об'яснити? Один виход, один наступ наш, це як мінімум процентів 70 теряють форму, навіть елементарно. Вдітись, да, там, теплий одяг. Зараз зима, бліндажі треба копати, строїти.
Наближаються холоди, тож аби наші військові не замерзли і змогли виконувати свої бойові завдання, атомники готуються до передачі теплого одягу. Його зможуть отримати представники колективу АЕС або члени їхніх сімей, які на передовій. Наразі на фронт вже пішли більш як 210 працівників Південно-Українського енергокомплексу.
Це Перша партія зимової одежі, берці зимові та зимові куртки, тому що вже холодає, з кожним днем все холодніше і холодніше стає. Буквально через півгодини розпакуємо, перерахуємо все і почнемо обзванювати всіх представників підрозділів, з яких призвані наші хлопці, і передавати одежу. А вже підрозділи будуть через нову почту, через рідню, через волонтерів передавати на передову.
Працівникам АЕС продовжують надходити для ремонту пошкоджені квадрокоптери. Бойові пташки лагодять власноруч і знов відправляють на фронт, аби вони і надалі могли допомагати нашим захисникам у боротьбі з рашистськими окупантами.